Героям слава!
Я з великою радістю хочу запросити вас сьогодні до нас на концерт, який відбудеться в Палаці культури Шевченка. Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами, тільки живий звук. Я нагадую, що в концерті бере участь молода талановита співачка Христинка Шоробура. Ми чекаємо зустрічі з вами, буде незабутній вечір, тільки живий звук. Буквально через декілька хвилин буде міні-реклама нашого концерту. Підходьте поближче. Сьогодні буде чудовий вечір, тільки живий звук. Дякую вам! Обіцяю, до дорослих я прийду і всі заспівають. Дякую вам. Ну і, ну і для вас зараз міні-реклама нашого концерту. Я вас ще раз запрошую, я всіх хочу побажати вам всім щастя. Я хочу побажати всім міцного приміцного здоров'я, достатку, благополуччя. І я нам всім бажаю перемоги і миру. Подарую для вас. І ручки в небеса! Всі, всі, всі! Трошки музики ще добавте. Опа! Привіт, принцеса! Привіт! Музики. Слава Україні! Обійшов я світ навколо, не знайшов таку. Але ж ти мене почула і мою журбу. Знаю, що прийшла до мене ангелом з небес. Ти така одна єдина, краща із чудес. Я подарую тобі світ, мого кохання палкий цвіт. Я подарую тобі день і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя. Ручки, ручки! І дивлюсь на тебе, люба, погляд не зведу. Очі наче зорі з неба, мабуть, пропаду. Дай мені той шанс єдиний на любов свою. Дай мені ти шанс єдиний, і тобі скажу, я подарую тобі світ, Мого кохання палкий цвіт, я подарую тобі день і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була б щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя. Ручки, ручки, всі, всі, всі! Я подарую тобі світ, мого кохання палкий світ. Я подарую тобі день і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя. Ну що, ви приспів запам'ятали? Давайте всі разом! Ей! Я подарую тобі світ, мого кохання палкий світ. Я подарую тобі день і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя. Дякую вам! Дякую вам! Дякую вам. Ну і я ж не можу, щоб з вами не заспівати. Я хочу зараз запросити сюди всіх дітей під ваші бурхливі оплески. Давайте так, під ваші бурхливі оплески. Всіх дітей, давайте сюди, дітки, дітки, ходіть до мене. Зараз ми всі заспіваємо. Давайте. Ні, ну як ви артистів зустрічаєте? Давайте під ваші бурхливі оплески. Під ваші бурхливі. Так, проходь, проходь, принцеса, проходь. Ну, це ж буде батл, хто краще співає, дорослі чи діти. Ходіть, дівчатка, я вас чекаю. Ходіть, зараз буде пісня, яку всі знають. Ходіть під ваші оплески. Давайте, під ваші оплески. Ходіть, принцеси, ходіть сюди. Так, ще є діти? Так, давайте перше поклон. Маленька репетиція. Поклон, ваші оплески, поклон. Поклон. Ну, зараз ми заспіваємо пісню, з якою ми йдемо до перемоги. Маестро, поїхали! Ви готові? Ви точно цю пісню знаєте. Ой, у лузі Червона калина похилилася.
Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Браво! Ой, у лузі червона калина похилилася. Ви чогось.
Наша славна Україна зажурилася,
Давайте всі разом!
а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А ми тую. Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні!
Героям слава!
Так, поклон, артисти, поклон, поклон, поклон. Поклон. А ну давайте той поїзд пропустимо, хай вже проїде, хай проїде вже поїзд, ніяк не може проїхати під ваші бурхливі оплески нашим артистам.
Поїзд їде. Поїзд.
Ні, наші ваші бурхливі оплески нашим артистам. Як вони гарно співають, бачите? Ну і ви знаєте, я хочу хоч кусочок для вас, я ж оперний співак, я ж не можу. Сьогодні я для вас також заспіваю і Лунату, і також буде «Біля тополі», буде «Пам'яті Каруза». Ну, кусочок для вас, щоб ви розуміли, що оперний співак може співати не тільки естрадні пісні, а і оперні арії. «Пам'яті Карузо», кусочок для вас.